Ви в курсі взагалі, що росіяни і білорусів тепер повертають на Олімпіади оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати Але життя українським вже... спортсменам. Але сам факт, що вже з'являються прапори. Розказує, це все працює, розповсюжити. Значить, дивіться, то мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму. І там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапору Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастерам його зарисовують, понятно що не йдуть з цим виступати, або там садрать питається чи щось іще. Але сам факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено. Що тепер російські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви должны розуміти, що таке Рашка. Оці всі церкви русського патріархату, там же ці папи були, агентики ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди під російської, завжди у нього є якісь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номером один, там, там уміреть, но, но получить там, золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздуть, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів. і Так далі і за це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливо. Вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів в то, що просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостатні. Ми ж самі по собі. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж там свою олімпіаду, там, і, оце, і наше відділення, і всі ці історії їм пофіг, вони ж отбиті. Це все ділиться тільки для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості, в тому числі українцям. в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, от таке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці не українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, розумієте, ми здули з вами, Рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися. Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.